Куди звертатися для встановлення інвалідності, призначення реабілітації або інших форм соціальної підтримки? Замість МСЕКів з першого січня в Україні діє нова система оцінювання повсякденного функціонування особи. Направлення на цю процедуру оформлює лікуючий лікар або голова військово-лікарської комісії. За настання строку повторного огляду, наявності у пацієнта стійкого або необоротного характеру захворювання чи тривалої непрацездатності. Щоб детально ознайомитися з процедурою, перейдіть за Q R-кодом. Оцінювання повсякденного функціонування особи здійснюється у три етапи. Спершу лікуючий лікар вносить дані про людину та медичні документи до електронної системи. У ній направлення перевіряється і приймається до розгляду або повертається на доопрацювання лікареві із відповідними коментарями. У разі прийняття команда фахівців аналізує інформацію та визначає ступінь функціональних обмежень. За результатом аналізу отриманих даних експертна команда ухвалює рішення про ступінь функціональних обмежень особи і надає рекомендації щодо подальших дій, встановлення інвалідності та її причини, призначення реабілітації. З моменту прийняття медзакладом електронного направлення до надання висновку має пройти не більше тридцяти календарних днів. Пам'ятайте про свої права і дбайте про себе. Щоб отримати більше, перейдіть за Q R-кодом.